Добрий день. Чому чим більше проводжу практик, чим більше працюю в світлі Творця, тим більше все руйнується моє життя, 10 тисяч неприємностей одночасно. Чому так відбувається? Благодарю. Тому що це супер, між іншим. Просто ви ще не розумієте, я вам про це говорю постійно на всіх ефірах. Коли починаєте підійматись, віддаватись Творцю, підіймається ваша карма, і швидко ваше вище тіло, ви самі хочете швидко трансформувати це все. Це не хтось вам кидає ці неприятності, а це ви самі собі їх сформували. Це все, що було раніше в ваших минулих снах, тобто все, що у вас є всередині, починає трансформуватись. Але коли ви несвідомі, ви не готові, ви починаєте не приймати це і не трансформуєте. Тому це проблема. Тому що коли ви свідомі, і ви почнете знати, що це все піднялося ваше, і треба це приймати і трансформувати. Те, що ви там роками, життями, своїми ілюзіями накопичувалися, є можливість це переварити за пару років. Ну, якщо хочете, можете після смерті фізичної там мучитись і це все проходити. Там в астралі по 40 років, по 50 сидіти. Так сидять там звичайні люди, щоб трансформувати цю низьку енергію. Тому, коли у вас піднімається, єдине, що ви можете бути не готові до пробудження, не трансформувати це, і ви не хочете це бачити, тому що ваш розум, є така, знаєте, програма у розума, що коли все добре, гладенько, то значить ти молодець, ти хороша людина. А коли ти починаєш з Творцем зливатись, а в тебе починається жесть, твій розум каже: Боже, нащо ти то робиш? Це ужас. А чому? Тому що ти починаєш трансформувати, віддавати Творцю низьку енергію і через ситуації швиденько. То, що ти би там роками 20-30 років трансформував, тобі можливість і швидко, світло дуже швидко трансформує. Але коли ти не приймаєш трансформації, ти будеш ще далі поглибшуватись. Тоді не лізь краще до Творця, ще спи. Або трансформуй, або приймай Творця і трансформуй, змінюйся. Це просто неймовірна можливість. Просто неймовірна можливість. І це неправда, коли розум, вообще, там розум розказує, вообще його не слухайте, що там то щось з тобою не так і так далі. Навпаки, коли підіймається, і в тебе є можливість це змінити, ти стаєш легшим. Ти взагалі інакше не відбувається пробудження. Чому всіх святих називали великомучениками? Ви щось не задумувались? Чому? Тому що вони всі проходили через митарство.
Коли моя мама покійно у сні прийшла, я її питалась, кажу: "Матуся, чи є Бог, як до нього попасти?" Вона мені каже: "Та, Дуся, Боже, Бог, це все, звичайно, звичайно, звичайно є. А щоб до нього попасти, треба пройти стільки митарств, щоб до нього піднятись, ого-го, доця". Це було понад 20 років тому. Уявляєте? Так, сонечки?